В Івано-Франківську вже розпочали відзначення 69-ї річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників. До обласного центру нині з'їхалися ветерани з різних куточків України. Кажуть, для того, аби вкотре згадати 41-45 роки. Усі ці люди надзвичайної долі, серед них ті, кому тоді вже виповнилося 18 років і одразу пішли до радянської армії захищати батьківщину. Під час бойових дій вони виявляли мужність, відвагу і долали усі труднощі на різних фронтах.
Дата вже минулих років, які згадувати, безперечно, вже тепер можна свобідно, без страху.
Поспілкуватися з ветеранами прийшли місцеві військові. Кажуть, нині сміливців, які також прагнуть своє життя віддати на захист народу, більше. І справа не лише у привілеях контрактної служби.
Пріоритетним напрямком визначив, крім того, міністр оборони, це військово-ідеологічна підготовка. Тобто гроші не завжди відіграють той стимул і мотивацію, як відіграє дійсно любов до батьківщини. Це повинно бути покликання. Тому, ви знаєте, якщо буде і мотивація з точки зору матеріального забезпечення, то повірте, що буде і відбір, що стосується воїна, дійсно патріота, який буде мати покликання. Тому що, ви знаєте, дійсно для того, щоб проходити військову службу, то це повинно бути покликання, покликання серця.
І вже 27 липня ветерани та військові зберуться біля вічного вогню, аби традиційно віддати шану полеглим за свободу рідного міста. Іванна Янчук, Віталій Магалатій, новини 402.